Потужний FPV-дрон «Громило». Призначений для виконання задач вдень та вночі. Дрон на озброєнні в багатьох підрозділах Сил оборони. Швидкий, витривалий та міцний. Дальність польоту 20 км. Корисне навантаження 3,5 кг. Виконує задачі в умовах роботи РЕБ. Власна 10-дюймова карбонова рама, батареї збільшеної ємності, варіативний діапазон робочих частот, світлочутлива або тепловізійна камера, сучасне українське підприємство, промислові виробничі потужності, дворівневий контроль якості, відправки кожен день. Не купуй аби що на фронт. Купуй якісне, замовляй Громило.